Всім доброго дня, всім самого найкращого від мене, Валентини, яка проживає в Новій Зеландії і так далеко забралася, а завжди з вами. Всім всього, щоб все було добре, миру, головне і здоров'я. Дорогі мої друзі, є трошки нагода така з моєї відпустки. Пам'ятаєте, я вам говорила і розказувала, що була в Квінстоні, проїжджали ми там, але все так проходом, як кажуть. Але там таке багате озеро, яке має свою якби якусь даже легенду. І я чуть-чуть якби маю якусь невеличку історію і хотіла б сьогодні вам це все розказати. Тому історія це така, знаєте, трошки від людей, трошки і з роками приходить до наших міст, до наших сіл. І також і до мене сьогодні прийшла. Я просто не знаю, в захваті хочу з вами трошки поділитися і розказати вам. Це справжня перлина, кажуть, Нової Зеландії, яка приваблює своєю красотою і своїми унікальними особливостями. Тому географічна і фізична характеристика тут така, ну, якби цього озера цікава. Значить, озеро це називається, ой, для мене все, в них же ж такі назви трохи, Вакатіпу, <laughs> таке трохи не для мене. Розташовано це озеро, знаходиться на південному острові Нової Зеландії. Значить, регіону, так як говорять у нас райони, там області, в них називаються регіони Отаго. Значить, недалеко від самого кордону з регіоном Квінстона. Розташований там, значить, на берегах десь, якби, от, це озеро має незвичайну форму і нагадує літеру С. Ну, тако воно якось іде. Знаєте, я бігом тоді, ну, якби трошки засняла, бо все бігом і на ходу, то я бачила, що воно, ну, так як гори, так як ріки в них ідуть, так як і всі озера. Вони самі по собі, вони з роками, століттями вже цими тут народилися своїми льодовиками, і тому кожне озеро чи річечка має свої якісь особливості. <clears throat> І вона, як кажуть, по їхньому, по народному, як блискавка, знак блискавки, так воно це озеро там у них утворилося. Воно це найдовше озеро Нової Зеландії, яка довжина становить близько <clears throat> 80 кілометрів. І площа близько 300 квадратних метрів. Тому його термін за площею в країні після Таупо та Те-Анау. Якби трошки за площею, я думаю, що воно ну, якби третє йде за цими, там є одне озеро і те Анау, те, що я теж заснімала, і теж вам якби показувала, то воно є третім. <clears throat> Глибина його цього Вакатіпу дуже глибоке, десь до 300 метрів і 420, ага, ні-ні-ні, підожди, 420 метрів і робить його найглибшим у всьому Фьордлені. Ну, це так їхнє там називається, я не знаю, як воно, область чи як воно називається їхнє. От. Походження озера має льодовикове. Там льод раніше сходив, і воно мало таке сформувалося таке 1000 років тому внаслідок руху льодовиків. Тому така от ситуація. У північній частині озера Вакатіпу впадає річка Дарт і витікає з нього річка Коварау, яка протікає поблизу, значить, приблизно десь 8 кілометрів на схід від самого цього Квінстона. Ну, такі унікальні їхні особливості. Це якби час був і можна було там пройтися, то це взагалі, я їхала, ви знаєте, ну, просто зачаровує цією природою, це все. Між горами цими воно все. І Квінстон він такий, він вже, ну, такий розбудований, раніше, кажуть, воно як селище було. А завдяки тому тої лихоманки золотої, яку тоді винайшли його, і там було дуже багато людей, які всі золотошукачі приїжджали і <laughs> добували те золото, і це був такий їхній скарб сильний. А потім вже після того вже трошечки і особливості були зовсім другі. Значить, однією із найцікавіших особливостей, я хотіла вам сказати, так, що є.
Ритмічні такі коливання самої води. Так і люди розказують, <laughs> говорять, що для маорі це озеро, воно йде, <clears throat> знаєте, як магічною силою там. Вони говорять, що воно дихає. <laughs> І рівень там води в цій бухті цього Квінстауна піднімається і опускається приблизно десь на 20 сантиметрів, може, трохи більше, Бог його знає. Ну, так говорять, 20-30 сантиметрів піднімається і опускається, воно як будто би дихає. Це так розказують, <laughs> розумієте? Вчені пов'язують це із сильними коливаннями температури. Одні, ну, і за того, що температура то холодно, то жарко, і тим більше, що у нас на день можна міняється погода так, тому може це в зв'язку з погодніми цими ну, якби, коливаннями. Тому, може, і в регіоні воно називається, пов'язують так учені, якби. Ну, легенда сама коріння цього населення маорі мають свою більшу поетичну версію і з цими поливаннями. Ну, так вже розказують, що згідно з однією із великих легенд, в самому ложі озера, в общем, якби утворився якийсь людожер, обзивають так, <laughs> не знаю, називають так. І він, якби ім'я його Конувай, він <laughs> спав у сні і будто би помер. Але серце його впало в це озеро, і воно до сих пір живе, і цієї людини, як будто би, яка померла в сні. І воно через те дихає. Так, таку легенду розказують за нього маорійські люди. Ну і воно, як будто би це легенда, доходить вже, як кажуть, і до нас, і до іммігрантів, і до тих людей, і туристів, які приїжджають туди, в особливості зараз за тихим спокієм, за цією такою чарівною природою. Тому кажуть, що це озеро якби б'ється на дні його, цього озера, б'ється серце цієї людини. І таке ритмічне підйом цього самого озера, то воно опускається, то піднімається. Це так маорійською мовою до нас зайшло, дійшло до нас. Ой, Також ж, ще я хочу сказати, включають, щас, щас, подождіть, бо десь записала собі. 5, 6. Ага, значить, ой, там ще говорять, що це там як будто би якийсь як монстр якийсь, котлован монстра. Це переклад із маорійської мови, що це будто би як котлован якийсь монстра там якогось. Водне таке джерело, і тому от на даний час, по сьогоднішній день, як кажуть, да, для нас воно доходить, що там як будто би котлован цей, як монстр якийсь там, це таке, що робиться, піднімає, опускає. Це їхньою маорійською мовою там висказують вони так. На даний час там великі озера, які були раніше, занепадали там, коли закінчилася та лихоманка золота, да? І людей почало приваблювати у самому Квінстауну туризм і їхня ця культура, і їхні до цього озера люди почали приїжджати, вони якби знімали там дуже багато, є пейзажів таких чудових, там говорять, в общем, озеро саме Вакатіпу оточене величезними горами, такими як Південні Альпи, і тому говорять на них гори чудес, і створюють такі захоплюючі краєвиди <laughs> для нас і для других, хто приїжджає. Тому я сама так раділа, коли це все побачила. Такі захоплюючі, знаєте, дивовижні, хотілося становитися, все роздивитися, страшно. Ці пейзажі вони використовують як фон для других сцен, для фільмів. Там навіть фільми знімали «Володар кілець», «Братство кілець», як кажуть, там знімалось також. От. І до сьогоднішнього дня велика активність там самих туристів. Тому отака от якби ситуація складається, що люди відпочивають, приїжджають просто туристи, дуже там дороге житло, і просто відпочивають в цих мальовничих берегах. Їм кожному хочеться узнати ту історію, побувати у цих горах і в цих таких природних озерах, які утворилися. І на сьогоднішній день люди бачать, і це цьому всьому радіють, це природа це все робить. Тому отак от. Люди Як кажуть, по сьогоднішній день говорять, що займаються там, така жива частина історії, і по сьогодні люди займаються там риболовством, також другими спортивними, значить, своїми спортом займаються, там такі драйвінги, знаєте, сумасшедші, це не кожен може там з мостів, ну, в общем, із вертольотів, оце у них там, це дивовижно подивитися на це все, ви знаєте, захоплююче, мову віднімає від цього всього. Тому отака от невеличка така історія самого цього озера. Я за що хочу сказати, ви знаєте, з кожним разом, коли от попадаю десь в якісь отакі частинки, ну сильно, я знаю, що у нас тут з нашого якби острова, бо він складається не з одного острова, да, сама Нова Зеландія, можна не тільки літаком летіти, там буде 3 години летіти, наприклад, до Окленда чи до Веллінгтона, там 3-4, може, години, да, літаком. А вже якщо є у них ходять пароходи їхні ці, і можна навіть машиною заходиш сюди на пароход, оставляєш, як кажуть, машину і пливеш самим океаном. Ну, послухавши людей, от навіть я від сусідів, і трошечки знала, да, і дуже багато чого знала. Одні говорять, що будто би нічого, да? Одні говорять, що нічого страшного нема, але тут всі люди плавають, я не плаваю. І зараз у такі роки трохи страшнувато. Сама ще не попливу, попливу з дітьми. Да? Сяду якби на корабль, хочеться побачити там оті страшенно красиві водопади, які можна проїхати і це засняти. Я не знаю, як у нас вийде, але говорять, якщо є такі великі коливання у природі, і це може бути, знаєте, коли Тихий океан, то ще нічого. А якщо якісь великі коливання, то це йде пароход, йде вниз, кажеться, все обривається. Це як наче згори воно все сходить, і дуже великий рев такий виходить, ну, бо це ж великі ці пароходи їхні йдуть, лайнери їхні, чи як вони називаються, я не знаю, які йдуть по океану. Ну, бо, може, це ж вони ж не маленькі, це куча людей і куча всієї продукції перевозять вони і все. І це не перший рік. І там завжди, кажуть, спасательні є ці спасательні лодки є, вдруг там щось таке страшне, <laughs> то швидко людей евакуйовують і все. Але представте собі, не дай Бог, <laughs> о, Боже мой, ну такий холод зимній зараз. Та воно і літом, океан холодний. Хоча в мене дочка, <laughs> я коли приїхала в 23-му році, то це було для мене взагалі дивовижно. Я це дивилася на це все і думаю, боже мой, як вона після того нашого півдня України може в такій холодній воді. Але тут люди звикаються, українців дуже багато, які є, і не бояться, вже попривикали з цим усім. І без всяких проблем вони собі вже ходять на такі от відпочинки невеличкі. Влітом і загорають трохи, але вони дуже купляють крем, який дійсно у них ну, береже тіло, береже шкіру. Бо тут дуже таке палке сонце, і від нього можна такі отримати ожоги, да, якби, що підкидається і рак. І тому дуже люди бережуть лице, руки, ноги, тіло. Якщо вони і заходять до цієї, більшість людей, я дивлюся, одівають самі костюми в них такі. Ну, я не знаю, які вони люди, бачу, одягають і заходять просто в костюмах. Тому тоді не так страшно згоріти під таким палким сонцем. Ну, ви знаєте, дуже природа чарівна, <laughs> мандрівна, отак як для мене, да. І забуваєш трошки за все, а щось бачиш таке, ну, святе, яке зроблене природою. <laughs> І це дуже-дуже-дуже надихає. І трошки відступають оті всі больні теми, <laughs> які не хочеться розкривати. Але отак от як є. Дорогі мої друзі, сьогодні я була трошечки з вами. Тому всім дуже дякую. Буде в мене ще нове, я буду розкривати якісь невеличкі історії і буду вам розказувати далі свої питання. Маю нагоду пройти ну, може, на цій неділі. Побачу, як у мене вийде, як у мене складеться, то попаду, може, я до людей, які, може, мені зможуть об'яснити мої права в цій країні, бо до цього часу я так і не знайшла якихось людей, щоб змогли мені допомогти, щоб могли роз'яснити десь якісь красні крести чи що. То якби мені підсказали, і я думаю, що я пройду по деяким із них, і може якась інформація нова буде для мене і для мого проживання тут. Тому Собираю копійки свої <laughs> пенсійні і думаю, треба в першу чергу, значить, з паспортом рішити свої питання. Так. І думаю, потім вже будуть <laughs> другі питання, які будуть у мене зростати. Я думаю, я буду з ними якось миритися помаленьку по мірі можливості своєї. Тому якби обіщають нам непогану погоду, таку більш-менш. Сьогодні була дуже приємна така погода. Тому думаю, що ця неділя буде непогана і, може, і зможу вийти і десь якісь свої питання розкрити, і засніму десь трошечки, може, якоїсь природи або якоїсь новини. Тому надихають мене ще їхні церкви, бо вір у них тут дуже багато. Але хочу сказати, дорогі мої друзі, яка у кого віра, я ніколи не сужу. Єдине, що хочу сказати, у нас Господь Бог один, і ми всі до нього преклоняємося. У кого яка віра і хто як молиться. Оце їхня правда. Тому ніхто мене не присилує ні до кого, ні до якої церкви або до якогось молитви. У мене свої до сьогоднішнього дня склалися такі враження про церкву. Я собі знайшла його, я собі молюся так, як я молюся, і знаю, що він у нас один. Тому отакі от мої враження про церкви. Але я б хотіла піти, хоч би деякі церкви пройти і подивитися. Дуже багато, але я в них толком не була. В одну, в другу, в третю, де б я не попала, вони чомусь більше закриті. Може, із-за того, що люди там по деяким часам вони працюють, да, якісь там, тому це треба знати, де воно розташоване і куди можна попасти. Але я думаю, буду взнавати і трошки розкривати мені і. Чудово, хочеться цієї історії трошечки узнати в свої роки. Тому всім і сьогодні дякую, хто сьогодні до мене приєднається, дорогі мої друзі, мої підписчики. Ви мене тільки не кидайте, щоб я не була сама. Оце головне, бо тоді ми живемо. І хочу вам сказати велике дякую вже зарані, хто до мене приєднається. Будемо жити, будемо миритися, будемо виживати. Я вас всіх обнімаю. Хай буде добре. Всім здоров'я, миру. Була з вами Валентина. І до зустрічі!